Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка, рада вас вітати. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянців та й шапки. Ой! Дітки, про кого віршик? Так, про зайчика. Дітки, а де живе зайчик? Правильно, він живе у лісі. А що зайчик їсть? Він любить моркву, капусту, а взимку він їсть кору дерев або молоді гілочки, а також суху траву. А кого зайчик боїться у лісі? Молодці, зайчик боїться вовка та лисицю. Давайте розглянемо картину. Хто зображений на картині? Так, на картині зображені зайці. Якого вони кольору? Правильно, зайці білого кольору. Які у зайчиків вуха? Розумнички, у зайчиків довгі вуха. Який у зайчика хвостик? У зайчика маленький куций хвостик. У зайчика хутро м'яке та пухнасте. Влітку воно сірого кольору, а взимку стає білим. Зайчик міняє сіру шубку на білу, щоб вовк і лисиця не розгледіли його на снігу. Малята, давайте пограємося з вами в гру «Так чи ні?». Якщо моя відповідь правильна, ви плескаєте в долоньки і кажете «так». Якщо відповідь неправильна, ви тупаєте ніжками і кажете «ні». Приготувались? Зайчик живе у лісі. Так, правильно. Зайчик великого розміру.
Ні, зайчик маленький. Зайчик любить їсти моркву. Так, правильно. Зайчик дружить з лисичкою. Ні, неправильно. У зайчика куций хвіст. Так, правильно. У зайчика маленькі короткі вушка. Ні, неправильно. У зайчика довгі вуха. Дітки, погляньте, який зайчик? Так, він сумний. Зайчику, чому ти сумний?
Мені самотньо, бо у мене немає друзів і мені ні з ким гратися.
Дітки, а давайте допоможемо зайчику і виготовимо для нього друзів. А спочатку підготуємо пальчики. Сірий зайчик пострибав, вушками почухав. Потім зайчик задрімав, пісеньку послухав. Для роботи нам потрібен папір голубого кольору, клей, вата, чорний та рожевий фломастери, пензлик та ножиці. Спочатку потрібно вирізати зайчика. Діти, вам це допоможуть зробити батьки. Потім його намазати клеєм та приклеїти на голубий папір. Я вже приклеїла зайчика, тому можна приступати до роботи. Тепер беремо пензлик у праву руку, макаємо у клей і намазуємо клеєм нашого зайчика. Тепер беремо вату, відриваємо маленький шматочок і приклеюємо на зайчика. Ось так. Візьмемо фломастер рожевого кольору і намалюємо зайчику носика. Чорним фломастером намалюємо око.
Ось який гарний, пухнастий зайчик у нас вийшов. Дітки, спробуйте і ви так. Якого кольору у зайчика шубка? Правильно, шубка в зайчика білого кольору. Давайте повторимо, яке хутро в зайчика? Біле, пухнасте, молодці.
Дітки, дякую вам за допомогу. Тепер у мене багато друзів. До побачення!